Ось хотіла я цей газон, цей шматок газону отут, отут поперекопувати і посадити новий. Але перекопувати не буду. Виявилось, що я тільки-тільки це намітила, а в мене полізли тут шампіньйони. Вже один величезний викрутила, а тут лізе ще. Ну, накрили ящиком, або собака може бігти, і не буде в мене шампіньйонів. Колись і виливали все це, і ну, від, від шампіньйонів і ніжки викидали. У минулому році в мене вже були. Тому, ну, газону вони не шкодять насамперед. Я то більш боялася за це, але я не буду тепер чіпати, перекопувати, щоб мікоріза залишилась усе це. Я просто е, його по- по- почешу, почешу, посію новий і зверху е, ґрунтом засиплю. Не буду, без перекопки зроблю підсів, бо мені дуже подобається це <laughs> гриби збирати. Тому мама собі пожарила той великий, каже, смачно з картопелькою. Тут десь ще росли, не знаю, полювати цей газон чи не полювати. Сьогодні так холодно. Мабуть, з лічки щось гляну, може ще десь вилізе. Ось вербена все цвіте, цвіте. До морозів буде цвісти. Насправді нас лякали вчора. І я, що я поночі робила? Я з ліхтариком різала живці колеусів. Ну, налякали, думаю, ну точно втрачу, якщо буде якийсь приморозок. Деякі сорти е, насправді витримують приморозки, а деякі ні. І якщо слабенькі, то ні. І пішла то поночі. А мені ж потрібно не просто так нарізати, ще й сорти зберегти, оце на, на бірочки. Начертала і никала. Зранку встала, подивилась, все добре, не було приморозку, ну нічого, вже, наприклад, колеуси в мене підготовлені до зимівлі, то хоч не буду оце перейматись зараз. Вже нехай укорінюється на зимку у стаканчиках. Я не тримаю у воді, я одразу у стаканчики їх саджаю з землею. Ну і по питанням по вербені, як вона зимує? Через раз. Іноді в мене вона перезимовує і старі пагони залишаються, а зазвичай я не заморочуюсь, вона насівається. Якщо ви її завели, ну десь воно вилезе в вас навесні і серед літа, і сінці ж цвітуть у перший же рік. Вона дуже стрімко росте у ґрунті, маше.
І цвіте, цвіте, цвіте. На, нічого обрізати не, на, не треба. Оце на, на тих самих вона квіточки, е, на цих бубульках, ось, вона випускає, випускає, вони подовжуються, подовжуються, це стають все більшими і більшими, а все одно якісь квіточки вистрибують нові. І так постійно. Тому, якщо ви її вже маєте, то, в принципі, вона повинна вам поряд десь сіянутися, навіть якщо померзне. Андропогони продовжують розпушуватись і розфарбовуватись ще дужче. Лео молодило, воно дуже цупке, велике, вже позеленішало. Воно не дуже такого яскравого жовтого кольору влітку. Навесні дуже яскраве, потім воно трошки таке зелене-жовте, але цупке і, ну, таке не, не, не таке, як і деякі інші жовтуваті сорти. Мені подобається. Великі розетки в нього наростають. Але треба ж, ну, ви знаєте, для великих треба їм дати простір, поприбирати окремо, відсадити дітлахів. І ось Escort Rainbow, молочай, буду його е, трошечки наживцьовувати. Ну, молочай в мене гарно виходить живцювати у зиму. Ну, насправді, вони щось довго дають коріння. Взиму нарізають, тільки до весни він там щось чухається, навесні в стакашку з'являються корінчики. Чому живцюю на всяк випадок? Тому що в нас вони недовговічні. Ну, буває, зима нормальна, зима ненормальна. І іноді не розумію, що з ними. І буває, що й ведрами вкриваємо, а буває, що виприває під ведрами навіть з верхівкою, з відкритою. Ну, тобто рослина дуже гарна, але, ну, так, ну, таке ж, це ж не багаторічник, не такий, як, ну, як деякі кущі. Ну, там самшит той посадив, і двадцять років він там п'ятдесят росте на одному місці, і якщо нічого не трапиться. То, ну, молочай в нашій зоні. Я бачила, наприклад, там, де показують, де більш теплі регіони, там Франція, деякі регіони Германії, ну, теж не, не всі. То там в них вони гарно ростуть. І не, ну, як би то, такі здорові кущі. А в нас буває, що зим, зима на зиму не приходиться, і вони щось чи випривають, чи підмерзають, чи щось, щось з ними трапляється, що буває, пропадає рослина. Ось то На всяк випадок буду оновлювати. Наростає дуже швидко. Кольори незвичні. В мене був він давно. Дуже гарні кущі. Потім якось щось повиводився отак от. Я махнула рукою. Але ну як можна махнути рукою? Ну насправді. І вирішили знов собі його завести, але так, треба, ну, доглядати, не просто так. Посадив, ну це не посадив і забув. Це, це не очіток, який піде спати і знов проклюнуться бруньочки навесні, і він відросте з весни. А так як це зимозелена рослина, то може обмерзнути і погано себе почувати. Тому треба її все ж таки оновлювати. І ще ось, пам'ятаєте, нещодавно я ділила, оновлювала. Так і поділила заодно гейхери. Ось так вони виглядають зараз. Ці живці, що я саджала, ось новенькі листочки, нічим не прикриваю. А ці потім повидаляю, ті, що у процесі пропали. Ось. Трошки на зиму я замульчую. Ну, земля, вона гарніше виглядає і гарніше почуваються рослини, коріння, коли вони замульчовані. Чи потрібно землю рихлити, щоб вона не забивалася? Чому ж мульча? Під мульчею не забивається земля, так не вивітрюється, так не тріскається. І е, мульча, вона потрохи перегніває і стає теж добривом для ґрунту і для рослинок. Ну, тобто добривом для рослинок, а гарним ґрунтом, ну, в принципі, теж для рослинок. Щоб воно було. Ну, так, кочеришки виглядають. Там не закопувала її дуже багато в глибину, тому що, бачите, були розетки живі, бруньочки. То довелося цю кочеришку залишити, отаку тут стирчащу, бо там підуть з неї бруньочки, буде кущик. Ці ось так закопала. Але е, треба закопувати так, щоб ну, центральний листячок він не був е, вкопаний. Ну, щоб стирчало, бачите. Теж. Дуже заглублювати не можна. Ну, то от, отак я оновлюю в осінь, не, не договорила, не досказала. І потім вони нормально зимують, ще встигнуть вони за місяць там повкорінюватися. І отак без укриття, без прикриття, без якихось пляшок можна е, восени поновлювати. Лиріопи, нарешті воно зацвіло. Дуже пізно в цьому році, дуже пізно.
Ну, я кажу, все не так, як потрібно. Це пізно зацвіло, хости ще цвітуть і продовжують. Вони повинні вже насіння зав'язати і вже, <clears throat> вже скінчити це робити. А вони продовжують випускати нові стрілки. Така окраса зараз у діаболікум сорт барбарис. Ось, бачите, яке забарвлення. Він трошки погорів, бо він жовтий, жовті всі на таку спеку, на такому сонці, ну, вони ушкоджуються. Іноді дуже, іноді не дуже. Ну, в мене, в принципі, він не дуже пошкодився, трошечки кінцівки. Але як же він зараз виглядає цікаво. Хоча хтось е, гадає, що він больний, <laughs> він нездоровий. Але це його окраса осені. Навесні теж він дуже цікавий, з новим листям. Ось так забарвлюється гортензія Colorful Cocktail. Вона пізніше зацвіла, тому вона отака красуня зараз. Не пошкоджена нічим, ніким. І продовжує розфарбовуватись. Ну, сподіваюсь, ще не буде приморозків і вона порадує. Ну, тут це я винна шлангом. Знесла верхівку. Так шкода. Ну, сама винна. Не треба було його тіліпати. І тут в мене братки. От такі. Під осінь. Повторна розсада отам повилазила вся і цвіте. Так от і взимку уйдуть. Вони не бояться морозів. Ось те, що хочу сказати. Ну, садочок іноді без мене сам собі живе. О, оце я ж не саджала тут вже ж. Ото воно щось вилізло звідкіля, я не знаю. Щось посіялось, пересіялось. Якийсь живець звідкілясь взявся. І оце стерчить. Ну, вже стерчить собі, процвіте мені, що він не заважає. Ну, якби до, він, до... Ця діляночка виглядає не дуже як, знаєте, для, е, ну, якщо по дизайну, то воно все тут щось наліплено, на, намішано, немає якоїсь концепції. Але поки руки до нього не дійшли, хай все росте, як росте. Там очиток виліз у мшанці, там мшанка вилізла в очитку, ото само по собі щось там в мене іноді проростає, само кудись лізе, повзе, і я так ото не чіпаю ці рослинки, хай живуть. Продовжую слідкувати за сіянцями андропогонів. Ну, ось цей такий більш блакитний, Навіть зараз і високий, а цей нижче. Нижче, бачите, і поки що яскравіше він стає. Але він на літо більш зелений. Ну, вони різні. Два зовсім різні саджанці. Ось так зараз виглядає дерен Miracle. Ну, щось в мене не вийшло його поживцювати, треба спробувати ще раз. Можливо, треба під зиму це робити, а не навесні. Не знаю, щось не вийшло. Але він гарний. Знов я веду його на штамп. А так це кущ. Ну, хоч би ще потримав листя, не сипався. Так хочеться оці осінньої казки, але щоб воно не одразу, як в нас, зелене-зелене, там пум, лисе все. А щоб ще оці були кольори, також як у японських кленів. Бо в нас вони іноді не встигають розфарбовуватися, одразу посипалися. Ну, і ось краса агава. Мара, що там? Краса агава, вона витримує до мінус п'яти точно, тому я не поспішаю її заносити. А тут в мене ще один андрапогін, дуже, дуже гарний, але треба пересадити. Бо три роки, і за три роки ось це жодного разу не цвів. Е, сорт, мабуть, Twilight Zone. Twilight Zone. Standing Ovation не, не купила, я вибрала собі Twilight Zone. Він завжди такий ось е, з весни починає розфарбовувати свої кінчики. Але мені здається, то я як його в торфі купила, ну такий був корінець, ну дуже маленький, ну от, таке щось прийшло, там три волосинки. І я злякалась його м, тоді, ну дуже корінчик м, від торфу витрушувати, бо здавалося, що він от-от-от і все, і загнеться. Ледь живий, і вкривали його на першу зиму, вижив. Але зовсім не наростаю. Наступного року навесні я таки ризикну і розшерплю його, і пересаджу. Ну, він так не повинен так зростати повільно. Ну, це ненормально. Мабуть, так от сидить у торфі і не може ніяк від, ну, з нього корінчики розправитися, вибратись. Хоча, начебто, торфяної таблетки там не було, а може там і є вона. Ну, щось я тоді злякалася. Ну, навесні зроблю, бо чекати оце три роки і нічого не отримувати від рослини – це якось, як, якесь неподобство.
Ну, щучка, а вже ж пос-, після пересилки та пересадки е, вона ось так виглядає. Ну, красу я вже побачу на наступний рік. Вона жива. Від Юлії вона прийшла в мене, я вже казала, бачите, зелененьке, нове прийшло. Ну, треба підв'язати, вона не порожевіла в мене, на жаль. Ну, на жаль, треба було, значить, купувати раніше. Ну, нічого, Юля мені у подарунок прислала. То вже наступний рік, вже наступний рік я буду насолоджуватися цією красою, поки що буду дивитися відео у тих, кого вона вже є. Головне, жива, все добре. Ось юка почала розфарбовуватись. Щось я вштирила собі ще одну. В мене там вона біля водойми є, там варігатна, та вже, бачите, величезна. Але мені щось тоді здалося, що мені мало. І я відсадила собі один корінець. Відкопати було складно, і відкопалася одна, е, такий товстий корінець з, з бульбою, з брунькою. Ось я її посадила, ну, три роки чекаю. Тобто перші роки вона дуже повільно зростає, тому вони оці варігатні такі коштовні. Бо побачу, там і люди і під тисячу хоч-, хочуть у горщику в це там два. Ось. Ну і цвіте кніфофія. Щось одна в мене кніфофія такі е, покинула мене. Одна кніфофія так і не зацвіла. Ну, в цьому році, я кажу, щось, щось в мене не так. Всі рослини щось поводять себе дуже дивно. І ось ця продовжує цвісти. Але ж треба піти порізати старе. Ну, не, не доходять руки, ноги, нічого. І голова ще не варить. Отакі справи. Це надвечір вже, листячко сипеться. Ну, треба все потроху приводити до ладу і вкладати до сну. А в амфору поїдуть оті мушельки від Олі. Не буде така вже пуста дірка. Вже туди напхаю мушлі з камінчиками і буде краса. Сьогодні знов була важка ніч, особливо для Києва та Запоріжжя. Дуже сподіваюся, що всі живі. Так, ну, жертви є, читала.
Дуже складно. Оце так вже четвертий рік живемо. Прокидаємось, стискаємось у кулак, йдемо, йдемо трошечки якось е, працювати. Військо продовжуємо допомагати, бо без нашої допомоги і без нашої підтримки, і без нашої міцності нічого не буде. То перемога буде, якщо всі згуртуємось. Ну і давайте трошечки о садочку. Так, у нас повітряна тривога теж знов. Зараз я займаюся отим ацидофільним куточком. Тут я вирішила всі верескові і присаджу на вид добеці. Трошки я попереносила, попересаджувала. Додаю сірки, додаю більше хвойного опаду. Зараз в мене свій хвойний опад, тому що в мене є сосни великі, я з них збираю в осінь у мішки, ну, всі голочки. Ось. І вони перепрівають за рік, в принципі. Ну, якщо полівати.
Увага! Високий рівень.
Та знаю, що високий в нас не буває не невисокого. І ось е, трошки оновлюю ацидофільний оцей куточок, бо не вистачає тут їм більш рихлої землі. І е, буду ось леукотою теж переносити, вона в мене тут сиділа, то я усі вереси в одну купу, а леукотою туди на задній план, тому що воно е, так погано росло, що воно провалилось, просто провалилось з-за того, що торф, він е, ну, легкий, і бачите, навіть поутворювались на гілках корінчики. Ось такі. То пересаджу, його підійму, бо йому погано. Думаю, що воно не зростає, <laughs> тому що провалилось отак. Не полюбляють вони теж такого. І ось, і що хотіла е, показати теж. Е, дивіться, які зараз гарні йовіки, йовібарби. Які вони цікаві. Оце воно цвіло. Коли цвіте, то сама розетка не помирає. На відміну від е, монокарпіків е, молодил. Молодили залишає діток, відцвітає і помирає. А ці залишаються. Ну, треба оце повидаляти.
Е, бачите, яка в них структура росту. Дуже незвична, незвична, як ото пірамідки. І зараз вони дуже йовіки яскраві на осінь. Майже всі сорти дуже цікаві і дуже, дуже яскраві. А молодила... Ой, коник сидить. А молодила вони зараз не дуже яскраві, бо готуються до, до зими. І дивіться, яке оце одіті. Трубчасте молодило. Таке теж цікаве, трубочками. І це воно ото дітлахи по боках. А оце Red Oddity. Воно трошки інше. І червоніє. І іноді дає мутантів. Вони навіть, бачите, зростаються. Наче зрослись. Отакі цікаві. Дуже за ними полюбляю спостерігати. І фотінія почала випускати нове, нові прирости. Вона тут сидить у горщику, тому що я ще не, не визначилась з місцем її проживання. Цієї зими вона була не вкрита, трошки обмерзла, але відійшла. <clears throat> І ну, тепер така непогана, але ще замала. Замала, ну, мабуть, не знаю, може і вкрию на цю зиму, може не вкрию. Не, невідомо, що нас чекає. Ну, цей куточок теж в мене недороблений, але зараз нема на це сил. О, це болить горло, таки простила. Зараз піду чаю поп'ю з медом теплого. Всім бажаю здоров'я. Не захворіти, бо буде ще бабіно літо, дідино літо. І ще буде краса, ще попрацюємо і помилуємось, і пригріє нас сонечко. Так що бережіть себе, будь ласка. Всім добра.